У нас перед вторгненням, як, як у нас хоч вила та ла- сокири не позабирали. Це вообще тут така чистка була, така чистка. Вони як чувствували, що будуть москалі вторгнення, так щоб руських не обіжали. Отак у нас тут було. Поэтому я ж кажу, у мене в отряді було несколько мисливців з ружьями, а то все сокири, палки, дубінки, отаке. Просто люди виходили на вулицю, бо їм вдома страшніше було. Так вони на вулиці йдуть чотирьох, вони хоч, розумієш, вони щось контролюють, вони хоч побачать когось там, когось причмирять, загонять додому. Там, якщо вдруг які... Тут же ж, понимаете, в чому дело? Їх же ж як почали розхерячувати, там по Тростянцю колони ці орковські. Некоторые з них потеряні, бігали не поймеш куди, заскокали в село, а воно біжить з автоматом, блін. І самі понимаете, якщо один-два, ми могли б з такими справитися і втихомирити. От для цього все й було у нас діло. Конечно, якщо б сюди попер цілий, <laughs> да даже взвод хорошо обучених, я не знаю, він би тут нас всіх би положив.